Ми знаємо, що ми смертні. Нема жодної людини в цьому світі, котра б це не розуміла. Ми вмираємо. І чим старше ми стаємо, ми це відчуваємо якомога сильніше, тому що наші хвороби, наша тілесна неміч, вона бере над нами гору. Ми від цього нікуди не дінемося. І ми відчуваємо іноді, що ми вмираємо не тільки тілом, але й душою. Ота пустота, ота безпросвітна тьма, котра іноді закриває повністю душу, і що люди, як кажуть, що жити не хочеться. І все це відчувають, що от вмираємо тілесно, вмираємо духовно. І що робити, що далі? І от є два виходи. Да? От перший вихід – просто не говорити про це. Да? От зараз не прийнято говорити про смерть. От коли з людьми починаєш говорити про смерть, я бачу, що людям ця тема, вона неприємна. Якось люди намагаються переключитися на якусь іншу тему. Але від смерті ж нікуди не дінешся. Людям якось не хочеться говорити про свої проблеми. Тобто люди самі в собі закриваються, і коли намагаєшся достукатись до них і підсказати вирішення їхніх проблем, та люди не хочуть про це спілкуватися. Можна сховатися, так, але знову-таки від дійсності ж ти нікуди не дінешся. Від того ж ти, якщо сховаєшся від своїх проблем, ці проблеми вони не дінуться нікуди. Все одно смертний час настане, все одно суд Божий буде. І от є цей вихід, да, можна сховатися, а можна не ховатися, можна переосмислити це все і зовсім інакше віднестись до своєї смерті, да, до своєї душі і щось змінити для того, щоб це вмирання, воно не було безкінечним. Щоб все-таки стався десь якийсь перелом, і в якийсь момент вмирання, да, воно перетворилося в воскресіння. І звідкіля в нас є така можливість, а ця можливість у нас є, тому що Бог став людиною. Тому що Бог став людиною, пішов заради нас на хрест, Він помер і воскрес. Ми кожного року святкуємо свято Пасхи і вітаємо один одного таким вітанням: Христос воскрес, там, воістину воскрес. І оце є центр християнського благовістя, що віднині вже є інший шлях, не тільки шлях вмирання, але й шлях життя, шлях воскресіння. І от Господь, Він, померши і воскресши, Він став першим. І всі ми також повинні пройти цим шляхом. Для того, щоб нам воскреснути із мертвих, адже проповідь о воскресінні мертвих не просто про безсмертя душі, не просто про безсмертя людської особистості, а про воскресіння з мертвих. Це є одна із центральних проповідей християнства.
І от людина, кожна людина, яка живе в цьому світі, вона може воскреснути воскресінням життя, яке нам пообіцяв Бог через Євангеліє. І це воскресіння, воно знову-таки стало можливим, тому що Бог став людиною, пішов на хрест, вмер і воскрес, ставши тим новим Адамом, через який ми всі повинні прийти до життя вічного. Адже знову-таки ми вмираємо саме за того, що ми згрішили, починаючи від Адама і Єви, і ми продовжуємо цей бунт проти Бога. В кожного з нас живе це сім'я гріха. Ми всі заражені цим вірусом смерті. І люди раніше були в раю, і ми всі призвані до раю. Ми це, до речі, відчуваємо інтуїтивно, тому що нам не хочеться вмирати, нам не хочеться хворіти, нам хочеться жити вічно. Жити вічно в ідеальному світі. Ми якось намагаємося цей світ робити кращим, але щось у нас це не дуже виходить. Але ця інтуїція раю в нас є, але він був втрачений, людина стала смертна. Вірус гріха, він вразив все людство. Людина вмирає. І тут Бог стає людиною. Бог бере на себе нашу смертність, Бог вмирає на хресті і воскресає. Воскресає для того, щоб нас совоскресити. І от коли Христос воскрес із мертвих, да, з'являється нове людство. Нове людство, там, де вже люди вмирають, там, де люди вже не вмирають в Адамі, а воскресають во Христі. І от для того, щоб нам знову-таки мати цей потенціал Воскресіння, ми якраз і приходимо до церкви. Тому що в церкві сам Господь дає нам свою плоть і кров. І ми, причащаючись, ми причащаємося не хліба і вина, ми причащаємося тіла і крові Христа. Ми причащаємося воскресшої, преображеної природи Ісуса Христа. І ми, з'єднаючись со Христом, ми маємо потенціал Воскресіння в життя вічне. Ми повинні прожити життя наше. Ми без цього нікуди. Ми повинні померти, але потім Воскресіння. Так як Христос, Він прийшов в цей світ, Він прожив це життя, Він помер, а потім воскрес. Так і ми. І от церква, і це центральне таїнство, котре звершується в церкві, таїнство Євхаристії, це є джерело життя, це є джерело безсмертя, це є те таїнство, де нам безкоштовно даються, як би сказати, великий дар Воскресіння, який обов'язково всіх нас чекає. І от люди приходять в храм перш за все для цього, для того, щоб бути причасними Христу, для того, щоб знову-таки стати на шлях Воскресіння, а не шлях вмирання, для того, щоб відроджувати себе во Христі Ісусі.
І от це є центр, це є основа. А помолитися і вивчати Святе Письмо – це вже є речі другорядні, але також необхідні. Це є ті подпорки, які нам допомагають йти в правильному напрямі. Адже, знову-таки, коли людина не розуміє, да, хто такий Христос, не розуміє, що таке причастя, не розуміє, що таке покаяння, і в той же самий час людина абсолютно байдужа до Бога і ніколи з ним не спілкується, то причастя може бути в суд і засудження, адже людина не розсуждає, не думає про тіло Христове. І от саме молитва нас наближує до Бога. Через молитву ми, спілкуючись з нашим Творцем, ми стаємо близькими до Нього і відчуваємо в своєму серці, да, як же добре бути з Богом. Читаючи Святе Письмо і вивчаючи його, ми можемо зрозуміти своїм розумом, що ж від нас хоче Господь, які Він нам дає заповіді і взагалі, який Він є насправді. Не такий, який ми собі вигадуємо в своїх думках, того Бога, який в душі, а от того справжнього Бога, який створив Всесвіт, який дав нам всім життя. І от, молячись Богу і вивчаючи Святе Письмо, що і робиться в церкві, от ці дві опори, вони якраз і приводять до цього таїнства таїнств, до Євхаристії. Там, де ми осознано приходимо до чаші і осознано причащаємося Христа, для того, щоб потім воскреснути, як і Він воскрес. І не просто так, є така гарна традиція, на жаль, вона є не в всіх храмах, але вона дуже, дуже важлива, ця традиція, як на мене, коли люди приходять до чаші, коли священник каже: «Чесні тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раб Божий», називається ім'я цієї людини, во ісцелення душі і тіла. А та людина, котра причащається, відповідає «Амінь». Тобто істинно я це підтверджую. І от це амінь, да, є свідчення того, що ця людина, яка підходить до причастя, вона дійсно вірить, що це тіло і кров Христова. Дійсно вірить, що Христос воскрес із мертвих. Дійсно має надію на те, що Христос і мене воскресить в день страшного суда. І не засудить, а виправдає і поставить біля себе. І от ми, християни, знову-таки будуємо храми Божі, Там, де ми збираємося разом, тому що віра для нас єдина. Там, де ми молимось разом, адже знову-таки є речі, про які ми молимося разом, бо вони стосуються кожного. І найголовніше, ми разом причащаємося. Саме задля Євхаристії, саме задля причастя ми приходимо в Божий храм. Саме задля цього. Тому що якщо людина задля інших якихось речей приходить до храму, то ця людина може дуже швидко храм цей залишити. Адже знову таки центр то Христос. Не наші якісь потреби тимчасові земні, а саме Христос. А якщо Христос для нас є на першому плані, то що заважає нам причащатися? Господь своїм Воскресінням, да, Він якби дарував нам життя вічне. Господь своїм Воскресінням дарував нам Царство Боже, яке люди втратили в гріхопадінні Адама і Єви, але яке от, можливість війти туди Господь восстановив своєю смертю і Воскресінням. І ми в це віримо, і з цією вірою ми якраз і приступаємо до чаші. Тому церква, тобто Божий храм, да, він є саме задля того, щоб вірні єдиними устами, єдиним серцем прославляли Господа і всі разом приступали до святої чаші, причащаючись тіла і крові Ісуса Христа, маючи в собі потенціал безсмертя, щоб воскреснути так, як воскрес Христос. Давайте будемо християнами, не обрядовірцями, а саме християнами, які вірять від щирого серця, які мають тверду надію на Бога і на ту обітницю, яку Господь нам залишив в Євангелії. Пам'ятаємо слова Ісуса Христа, які Господь сказав, які записав євангеліст Іоанн, там в 6 главі. Істинно, істинно кажу вам, що якщо не будете їсти тіло Сина Людського, пити Його крові, не будете мати в собі життя. Оце сказав Господь. Тому перечитаємо 6 главу Євангелія від Іоанна, да, і хто ще тільки на шляху, чи, можливо, роздумає, чи треба йти до церкви, чи треба якось потихеньку підходити до того, щоб мати можливість причащатися. Давайте все-таки не відкладати це на потім, бо потім може і не настати. Чим раніше ми прийдемо до єдності з нашим Господом, тим краще для нас. Поспішаймо, поки в нас є час, поки ще Божі храми відкриті і поки що в цих храмах служаться літургії.